Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні отримав досить цікавий подарунок от, від свого учня. Він мені, в принципі, пояснив, що це. Я в інтернеті подивився. От. Зараз я вам хочу продемонструвати, що це таке сьогодні. У мене день запису відео. Я трошки часу виділив і по... позаписую вам. Зараз хвилинку я розкрию. От. Цю коробочку, тому що тут таке, що я ще такого в руках не тримав. От. Перед цим, до речі, хочу подякувати Оксані. Там вона мені закарпатського сиру передала смачного. От, я його з задоволенням їв. Ага, ось воно. Так, дивимося. Дуже смачний, дякую. Думаю, не знімав, щоб ви не облизували, тому що ви не бачили того розміру домашнього сиру, який мені передали. Дуже дякую своїй учениці, все смачно, все чарівно. Вона, до речі, ісландський мох передала. Якщо вам цікаво, напишете, я розповім про те, як готувати, лікуватися ним. Тобто я таким не користувався, хоча я травник, але е, завжди щось нове цікаве в цілительстві. Вона мені пояснила, я можу цю інформацію вам передати. Так, значить, що мені приїхало? Це... Е, е, так, тут сайт написаний, до речі, це учень мій цим займається. Rap life крапка com. В чому тут суть? Це нюхальний тютюн. Це, я так розумію, різні види. Мента як ментоловий, мабуть. Суну. Це Шавандав. Шавандава. Шавандава. Оп. Rape life крапка com сайт. От, це Самаума. Я так розумію, це просто написи різних тютюнів. В чому суть? Це дихальна, це трубка, якою вдихають. Ну, вони називають це, в чому суть? Це е, з традиції південно, південних американців. От, з Південної Америки там є шамани. От, це дерево, яке підпалюється, обкурюється. От, використовують часто на вівтарях, дуже гарно а, працює, очищає простір для роботи з вітрами, просто запалили, погоріло, помахали, загасили, тільки не дути ні в якому разі, щоб з'явився жар. І коли ви, воно тухне, дуже приємний запах іде. От. Так. Ну, це не сандалове дерево, але запах дуже, не пам'ятаю, як він точно називається, все воно звідти привозиться. От. Це трубка для того, щоб вдихати. От. В чому суть? Це йде подрібнений тютюн. Тютюн подрібнений. Давайте я відкрию.
Понюхаю, дійсно ментолом пахне. От. Це тут іде е, е, рапале, по-моєму, називається сорт тютюну, який е, йде як базовий тютюн в Південній Америці. Він містить собі дуже-дуже велику кількість никотину, він дуже міцний, е, оцей рапе. Він і продається, я дивився навіть в інтернеті, є насіння його. Тобто в нього цікаве дуже велике листя, він врожайний. Хто, наприклад, палить, то можете посіяти собі, але, наприклад, я тютюн вирощую, тому що я люль, люльку інколи люблю попалити. От, але це буває рідко, тому що коли потрібно вам якісь досягти енерго, щось зробити потужне, чи навчитись новому, вам потрібна енергія. Тому, а тютюн при вдиханні диму, він, навіть якщо ви спрацюєте з димами, з вітрами, а чоловіки базово мають енергію вітрів, це буде мати велике навантаження на легені і організм, тому що при кожному вдиху входженню диму в організм судини спазмуються, і, відповідно, погасити наслідки отруєння С О два димом організм витрачає енергію. От. І, наприклад, тих, хто хоче, ну, кому важко, в мене, наприклад, немає проблем, я там сказав і там не палю, наприклад, хоч півроку, хоч більше. От. А палю я, це для мене ритуал цілий, скажімо так, тобто я це роблю свідомо. Жінкам палити категорично не можна, вони навіть шаманські практики, ви подивіться на цих жінок, вони себе просто, чоловіків більш стійкіші до токсинів, ми як воїни ми повинні виживати для того, щоб забезпечувати жінок і дітей. Тому в нас організм дим отруєння переносять краще. Жінки, які палять, вони просто старіють і перетворюються в потвор. От. Дуже швидко. Плюс вони вбивають, якщо молода жінка не народжувала, то, ну, ще якщо народжувала і дорослі діти, то вже відгодувала груддю, то там можна побалуватись, от, тому що вже якби, якщо там жінці шістдесят років, то <laughs> вже якби про інгус можна забувати, то і то відьми про це дбають, про здоров'я, таким не балуються. Так от, я, наприклад, от цього року посадив тютюн, який я там десь навіть на толерантному каналі викладав своєму, як він виглядає. Він з мінімальним вмістом тютюну, але він дуже ароматний, нереально, дуже дороге насіння, але дуже класний. А оцей рапе тютюн, він вже є в Україні насіння, там такі величезні сорта, листки на, листя на фотах. Може, я й куплю навіть. От. Так в чому суть? Подрібнюють оцей листя тютюну, подрібнюють і вдихають. Тобто, як нюхаль... Зараз я вам покажу для прикладу, для порівняння класичний нюхальний тютюн. От, візьму якусь коробку. От. Тут в мене навіть ось. Це, наприклад, Альпіна, відомий один з світових брендів нюхальних тютюну. І ось, наприклад, як виглядає нюхальний тютюн класичний. Ну, цей запаяний. Зараз я вам покажу якийсь відпаяний.
Ось класичний, тут просто якби тютюн з додаванням снаф називається. В Європі називається снаф. Снаф, він з, це я ще в Україні купив, зараз важко купити, на ритуали використовувати. Дуже зручно. От. Він просто як подрібнений тютюн, от, і його можна вдихати. Він не так палить легені, і тих, хто, наприклад, кидає палити, було б, ну, легше замінити, скажімо, легені не паляться, ви навіть кашляти не будете. Цей тютюн іде, давайте подивимося, він іде з золою, тобто він не чистий іде тютюн, сюди домішують. Бачите, яка різниця йде? Як вам його сфокусувати? Зараз я спробую зловити фокус. Може отак зробити. Ось. Тут іде абсолютно цей амер... південноамериканський тютюн, він не йде чистим. Тут йдуть, домішують золу різних рослин. Рослин і додають порошок інших рослин для ароматів, для ароматизації. Ось бачите, коричневий – це стандартний ферментований е, тютюн, а зараз щось візьму. Ось. Це класичний снаф. Ось він. Це просто тютюн з ментолом, буває з евкаліптом, буває ще якісь ароматичні добавки дають. Він просто дрібнодисперсно перемелений. При вдиханні в, в ніздрю він так само вноситься нікотин і, ну, стимулює такий бадьорить, тому що будь-який стимулятор бадьорить організм. А оце південноамериканська суміш. Вона, як бачите, сірого кольору. Чому? Тому що вони додають, ну, оце з пауло, оцієї палички, не пам'ятаю, як воно точно називається, от, речовини, і він стає сивим. Також вони сюди додають різні рослини. От, тобто це такий заморський дихальний тютюн, який, але шаманський. Чому шаманський? Тому що вони додають сюди рослини, які викликають не просто тонізуючий ефект, тому що якщо вдихати нюхальний тютюн, то це буде за рахунок никотину, буде тонізуючий ефект, і багато і часто там я не рекомендую вживати, тому що буде і подразнення як стороннє тіло в слизовій оболонці носа, буде виходити подразнення слизових. От. А якщо там, наприклад, багато ментолу чи ще чогось, чи може навіть виразки утворюватися. Тому що якщо ви там кидаєте палити, ну так, ви там будете там п'ять-десять разів по такими маленькими дозами нюхати протягом дня, наприклад. А якщо е, там просто там побавитись, як замість кави нюхнути, щоб вас збадьорило, то достатньо буде е, ну, там, зранку, наприклад, нюхнути це, понюхати табаку. От снаф на, на Русі називали табака. От нюхнути табаку, то це не, не дещо нюхнути, як хтось думає, а понюхати якраз ось цей тютюн. А це півден, південноамериканський, от, по-моєму, називається рапали. От. Шамани проводять ритуали, вони південноамериканські. От. Ну і вдихнути можна просто отак або взяти щіпку. Шамани роблять за такою штукою, наприклад. Вони вдихають туди багато тютюну, можете подивитись в інтернеті їхнього. Але вони вдихають не чистий тютюн. Тобто не просто там з ментолом домішаний тютюн, а із попелом якихось е, оцеї там палички чи ще якихось рослин. Вони ще де туди додають різні там і з ліани, наприклад, цей, як вони, аяуаска дають, також перед, перемелений попіл. Не попіл, а саму листя. Вони додають різних, там і гриби можуть додати, і коку можуть додати. Тобто з цим потрібно бавитися акуратно, тому що крім никотина, якщо ви придбаєте невідомо в кого, наші ж дільці як вміють, вони можуть вам, ну оце заводська фасовка, розумієте, тут вона стандартизована, штрих-кодом зі всім, ви не, не купите тютюн <laughs> з кокаїном, наприклад. <laughs> От. А всякі різні дільці можуть і хімію додати для того, щоб викликала в людей залежність. От. От нюхнув, ви думаєте, що можете нюхнути там, наприклад, тютюн, а вам можуть підсунути таке, що там, наприклад, з кокаїном чи з героїном, і вам настільки буде класно, там ейфорія, і ви будете купувати це постійно. От. Розумієте, ви, вас посадять на систему, тому будьте з такими штуками досить обережно. От. Але м- якщо ви впевнені, що ви купуєте просто тютюн із якимись аром, там, з ароматичними з аромадомішками, там, з ментолом, то тоді це нормально. Тому що я, мені, ну, просто людина написала, що вислала подарунок, от, що в неї свій сайт, оцей е, pay, rape life крапка com. От. І я подивився відео, як люди, ну, наприклад, на цю людину, мені навіть показала учень, як і вживати правильно за допомогою цього, він називається ритуал. Ну, насправді це як, ну, дехто чай називають там пити ритуал, але це прийом кофеїну. Дехто називає ритуалом пити каву, ранковий ритуал. Це прийом також кофеїну, розумієте? А це прийом никотину, по суті. Тобто ви вдихаєте никотин. Просто ви його, щоб не палити легені, ви приймаєте никотин, який, до речі, довше, ну, не так швидко діє, як цигарка, тому що найшвидше через легені, через слизову втягуються речовини. А тут він повільно довго всмоктується, нікотин з тютюну. От. Тому тут якби умовно назвемо, <laughs> це не ритуал, по суті, а приймання стимулятора для своєї нервової системи, для організму. Чому оцей е, рапе викликає такий, як кажуть, там бадьорий ефект, тому що в такому тютюну, ось класичному, в, в снафі, його набагато менше, тому що оцей південноамериканський — це дуже концентрований, дуже концентрований вміст нікотину має. Навіть кажуть, що його курити чистий важко, цей тютюн, от, який ці індіанці, шамани курять, якщо його виростити і відферментувати правильно, покурити, то можуть і очі на лоб <laughs> від дози виходити. Тому якщо багато вдихнути, от, ну це, <laughs> наприклад, якими я дозами рекомендую, там інколи собі вдихаю, розумієте, дози. Цього я не пробував. І зараз я пробувати не буду, поясню, чому це буде пізніше, тому що, ну, зараз я навчання проходжу, теж підвищую свою кваліфікацію, і, відповідно, потрібно базове налаштування тримати, тобто ніякої кави, нікотину, будь-яких там алкоголю, якихось ще речовин, ніяких стимуляцій для того, щоб досягти певних е, успіхів у навчанні. Але за подарунок дякую, я вам розповів. От, хто там курці, е, чи я знаю, тут в мене є на каналі там коментарі пишуть, люди там грибами балуються, ну, ви маєте право, от для вас це підійде, тому що це може змінити вашу, тобто отримати якесь подразнення головного мозку своїх рецептів і отримати якісь нові ефекти, нові враження. От, е, очищення свідомості шляхом тим, що сильної стимуляції никотином. Просто можна взяли на руку, вдихнули ніздрьою, там, зробили таких дві кучки, вдихнули, і у вас будуть якісь ефекти за рахунок сильної стимуляції. Причому тут настільки багато никотину, що навіть слиз, слина може виділятися як слиз з рота. Це тому пояснюю, чому як медик, тому що, наприклад, коли ну, з'їсти багато петрушки з зеленню, там таку пригорщу, то там також є речовини, не нікотин, але інші, які е, стимулюють велике слюновиділення. За рахунок, це що це відбувається? Це подразнення нервової системи саме парасимпатичного нервового відділу. От. І коли парасимпатика переподразнюється, йде слиновиділення. От. Тому е, акуратно з цим всім ділом. Ось, бачите, це навіть трішки світліший. Ну, видно, різні рослини додають, попіл тут додається обов'язково і змінюється колір. Тому акуратно. Хто любить експерименти, можете поекспериментувати. Але, як я завжди кажу, я за природні енергії. І на своєму прикладу, бачите, я навіть не буду вдихати, тому що зараз я певні поставив собі мету, я йду до неї. От. Просто вам покажу. Дякую за подарунок, хай собі лежить. Мені подарунки зі всього світу всяке цікаве передають. Мені цікаво. От. Е, Що ще я подивився, дехто, хто захоплюється цим ділом, і я дивився просто деякі люди, я не знаю, де вони беруть, привозять, вони явно його вживають з якимись алкалоїдами, тобто їм підвищ... підмішують, і вони вже як наркомани виглядають, в них розсіяна увага, кокон і фонить ураження мозку, це видно. От. Тому тут дивіться, щоб не, не напарили вам, які, знаєте, як кажуть, що там фен безпечний, з першого разу не сідають, але якщо туди дати щіпку героїна, то буде залежність з першого прийому. Розумієте, тут немає гарантій, що вам щось підсунуть. Тому, якщо ви хочете взяти, попробувати оцей рапе південноамериканський, то знову ж таки повинні бути впевненими, що там, крім рослинних речовин, нічого не підмішали синтетики, щоб у вас не виникла залежність. От. Дивився я, наприклад, на учня, він показував, як він проводиться ритуал. От, по суті, це прийом умовно південноамериканського снафу. В нього розширився момент, коли порошок залетів в покрив, скажімо так, слизові оболонки <clears throat> носа, то розширився енергетика, енергококон, але не всього тіла, а довкола голови він так раз на сантиметрів тридцять прям розширився. Був ефект розширення енергетики, відповідно, буде вплив на свідомість. Дійсно буде вплив. От, він там не сильний, тобто це не, <laughs> не щось таке потужне. От, але будьте обережні, тому що велика доза никотину може нашкодити навіть в сухому прийомі. Це може бути удар не просто слина потекти, а може бути навантаження на серце. Тому що, знову ж таки, і кавою, коли в міцної кави багато бабахнути кофеїном, то серце може вилітати. От. Тому ну, будь-які стимулятори приймайте з розумом, все може бути ліками. Але знову ж таки, дивіться, щоб ви ніде не купили <laughs> з кокаїном чи з героїном, щоб це дійсно був тютюн. Ось. Бачите, це заводський снаф класичний виглядає, а це, це світліший, це темніший, з різних баночок взяв. Цей південноамер... рапе, південноамериканський тютюн. От. Він має бути... Ну, я тут ментол чую, е, м'яту. От. Але це може пере... е, явно не цей, тому що я знаю, як пахне снаф класичний. Е, пахне ментолом приємним, таким м'ятним, натуральним, до речі. От запах іде натурального. Тому що тут кристалізують ну, промисловий, скажімо так, запах в класичному снафі. Тут іде, відчувається, що такий натуральний приємний ментол. От. Тому хто там бавиться грибами, шукає щось, нові експерименти, то хто хоче кинути палити, вам достатньо щось знайти ось такого плану. От там класичний, ось, або от мій улюблений, ну, таке ви нас не зайдете за кордоном, наприклад, Альпіна снаф. Ось. Хто хоче якогось екстриму попробувати, щоб аж такого дозу нікотину, щоб егегей, то можете ось побавитись.
Той, хто лінивий, скажімо так, хто не хоче розвивати себе, от, досягати якихось ефектів за допомогою е, своєї свідомості, то може використовувати стимулятори. Але це, ну, не перспективно, тому що коли ви помрете, ви повинні назбирати свій досвід, вміти свідомість змінювати самостійно, розумієте? От. Тому, і знову ж таки, купуйте в перевірених людей, бо я вже, ну, просто загуглив пару відео, побачив одного там хлопчину бородатого, він же наркоман, тобто він купує, видно, це під виглядом рапе тютюну з травами, йому підсунули туди якусь, я не можу так сказати по енергетиці, е, який саме наркотик підсунули, але його підсадили на систему. От. Тому будьте обережні. Якщо ви можете, там, вам не проблема там, палити чи не палити, ви можете собі казати, то ви можете простий снаф вживати. До речі, на ритуали така класна штука дуже піде. От, на вівтар, коли ви будете притрушувати, чи там на цвинтарі працювати, шикарно. Тобто це дорога екзотика, дуже снаф люблять. І повірте, дуже зручно тютюн занести на цвинтар, коли ви просто взяли, відкрили, висипали, от, і пішов аромат. Тобто це екзотика, завжди е, мертві люблять щось екзотичне. От, ну, тому що мертві, по суті, це низькі істоти, тому що хто, люди перероджуються, йдуть далі по-нормальному. Зависають в тарі і на цьому світі низькоенергетичні істоти. От. Тому піде дуже класно, тим більше істоти. Про те, як роблять шамани, ви повинні розуміти, що ми українці, ми крутіші за, набагато за південноамериканських шаманів. І нам не потрібні е, додаткові стимулятори. Але, наприклад, як замінник тютюну, щоб не палити легені, е, наприклад, знаю, я сам рекомендував, наприклад, деяким військовим в госпіталі, яким по, е, скажімо так, там, ну, втратив кінцівки, а він дуже сильно палить, велика залежність від никотину. Тобто він не може, там, як я сказав, що я не буду і не палити. То е, таким так, там е, нюхальний тютюн виручає, от їм підійде, тому що вони будуть отримувати дозу цього нікотину, але обережно, бо цей, цей слабенький нікотин порівняно з цим, тут доза йде дуже сильна, того він так бадьорить і ух, розганяє, як чашка кави, то з цим повинно, дозування має бути набагато менше. То таким військовим, наприклад, так. Ну, є сенс, щоб вони плавно переходили, тому що він не може піти покурити, тому що немає ніг, наприклад, а палить хочеться. От, а палаті, наприклад, якщо з ним люди лежать, там, які не палять, то це буде отруювати побратимів, так не можна робити. Тому ось бездимний нікотин їм підходить. От. Кому ще може підійти? От, ну, штурмовикам, тим, хто себе розганяє, дуже сильно хоче розігнати, тобто нюхнути так, щоб в очах засвітилося від никотину. От, і піти на штурм, тобто як додатковий стимулятор, тобто випити кави, зарядитися нікотином таку дозу, і він буде довше тримати, не буде хотітися палити під час штурму, наприклад. Ну, можливо, в таких, знову ж таки, як бачите, це екстрені випадки. От.
Тому тут, якби, хочете ставити над своїм тілом експерименти, як ви переносите, тому що будь-який тютюн – це є токсин, ви повинні розуміти. От. Ритуал рапе, ну от ритуал просто нюхнули, де весь вам ритуал. От. Просто щоб ви розуміли свідомо, на що ви це робите, як ви це робите, для чого ви це робите. От. І головне, щоб вам не впарили е, під видом того, що вам привезли там з Америки тютюн мелений з травами з ментолом, щоб туди не насипали якоїсь коки чи ще чогось, щоб ви не стали залежними від цього покупця. Тому думайте головою, розумієте? Якщо ви нюхаєте рапе і у вас галюцинації йдуть, то це точно не тютюн, розумієте? Якщо ви, якщо ви нюхаєте тютюн, це просто є від нікотину ефект бадьорості, як від, кар, як від кави, як стимулятор. Якщо ви нюхнули рапе і у вас там галюцинації, у вас на обоях мультики поплили, чи ви мертвих почали вживу бачити за рахунок того, що ви скористалися е, допінгом, скажімо так, отримали ключі, на які ви не маєте права, то це точно не рапе, не тютюн. Тому <laughs> дивіться, будьте обережними. От. Ну, розказав вам таке. Шамани таким бавляться. Але шамани, ви розумієте, подивіться на шамани, на тих, хто бавляться і додається інколи до такого, що втрачає зв'язок з реальністю і дуже сильно гроблять свій організм. Тому з шаманізму я практикую тільки певні техніки, там, як перевтілення, перенесення е, своєї свідомості там, в тотем. Оце так. А брати допінг, ну, ліпше заробити ключі своєю працею, це буде інколи роками, от, чим через якийсь допінг і стимулятор. Але знову ж таки, якщо військовий, йдеш на штурм, а курити ти не можеш в дорозі, то такі штуки будуть виручати. Нюхнув, і такий тютюн буде повільно розкладатися довго і постійно підкидати никотин, наприклад, в кров. Без, і не вражаючи легені, і не бажаючи палити. Від такого може дійсно слюна потекти, тому що парасимпатичний відділ системи буде переподразнюватися від такої кількості тютюну. Нікотину, верніше. От, тому що ментол, він там знімає якраз оці набряки, і тут є ментол. Чому додають ментол або евкаліпт в снафи? Тому що, ну і цей снаф, ну рапе називається, це південноамериканський снаф, для того, щоб зняти запальні реакції слизової оболонки і набряки з носа. Так, учню дякую. Штука цікава. От. Подивлюсь, щоб закрити, що я тут розпаковував. От. Дякую. Збережу. Така складна штука, але можна простіше зробити. Просто взяли, нюхнули чи щіпку вдихається, от як я з тютюном. І будьте обережними. Але не користуйтесь стимуляторами, никотин викликає залежність. От, якщо ви людина, яка не має, не навчена боротися зі своїми наутізами, то Вам ліпше навіть не пробувати ніяких стимуляторів в формі нікотину чи інших алкалоїдів. Тому що і на каву люди підсідають і стають наркоманами кавозалежними. От, у кого слабка сила волі, слабка сила духу і слабке своє я. От. Бажаю вам бути сильними, досягати всього. От. А хто любитель екстриму, то можете спробувати ось таке, ну, якби класичний снаф чи рапе, південноамериканський снаф. Але знову ж таки, дивіться, щоб не підсунули вам чогось якогось. От. Тому що я пояснив, що можуть підсунути, які можуть бути наслідки. Що замість стимуляції дози нікотину може бути веселі пригоди. Якщо вас просто стимулює там і не змінюється свідомість сильно, то це нормально. А те, що я бачив, наприклад, і якщо тільки там навколо голови смикається, тобто розширюється енергетика, це може бути від простої е- подразнення великої дози никотину, тобто це допускається. Але коли ви дивитесь, що там розказує про ритуал рапе, а він заїкається, вже в нього мозок зруйнований, руки трясуться, що він як наркоман хоче дозу, в нього вже кокон деструктивний, і, ну, це практик просто побачить, простий не побачить. От. Бо ви бачите перед собою вже побиту людину, пронизану різними дірками, то це вже не... <laughs> Точно він не рапе вживає, точно не мелений, не просто мелений тютюн. Тому будьте обачними, обережними. От. Слава українській нації, будьте здоровими, намагайтеся бути максимально здоровий спосіб життя вести, бережіть себе. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.